Оцінює прочитані мною книжки так або ні. Агата Крісті. "Смерть у хмарах". Так, не дуже люблю Агату Крісті, але це однозначно так. Сарочка Маас. "Двір шипів і троянд". На жаль, ні. Не моє. Фріда Макфеден. "Служниця". Так, мені сподобалось. Однозначно. Андрій Сем'янків. "Танці з кістками". Так і ще раз так. Мені дуже сподобалася ця книга. Тес Геррітсен "Дівчина, яка мовчить". Обожнюю всю цю серію, але саме ця частина стала моєю улюбленою. Усе, що з нами навіки. Люсі Скор. На жаль, ні. Були досить високі очікування, але попри красу даної книги, вона мені не зайшла. Ребекка Кван. "Макова війна". Це найкраще, що я читала. Я обожнюю цю книгу, це моя улюблена серія. Дякую моєму хлопцю, який мені їх подарував. Чесно, це, ну, якби я оцінювала в балах, це було б мільйон з 10, а так це чітке, тверде так. Однозначно. І ще одна Ребека, але Ярос. "Залізне полум'я". На жаль, ні. У мене були дуже високі очікування до цієї книги. Я сподівалася, що вона мені сподобається, але що перша частина, що друга. Схоже, ця серія не для мене. І останнє на сьогодні Іларіон Павлюк "Я бачу, вас цікавить пітьма". Знов таки, дякуючи моєму спонсору моєї бібліотеки хлопцю, я прочитала цей шедевр. Мені дуже сподобалось, я бачила багато критики, але знову таки це однозначне так.